Всім привіт! Ми сьогодні знову їдемо на Дністер, ребята. Сьогодні будемо рибачити. Сьогодні надзвичайно буде круто.
I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. And last night you were in my room. And now my bed sheets smell like you. Every day discovering something brand new. Well, I'm in love with your body.
Не знаю, звісно, як камера передасть. Це насправді круто. За лодку. Точно нормально. Ну, ми високо не будемо підніматися, ще раз кажу. Трішки піднімемося. Дивися ще під ноги, куди ти стаєш, щоб на яку згадь не стати. Ось вона красота. Наша українська красота. Акуратно. Ох. Галун. Ми скільки пройшли? Да? Дивіться. І ще, ще скільки. Все далі. На цей горбік вилазимо і все, спускаємося. Все, ми зараз будемо спускатися. Лише сьогодні, лише для вас ви побачите, як саме ми рибачимо на одному крючок. Бери ти електровудочку взяв? Електротачку візьми. <laughs> Ти красавчик! Перша рибка, ребята!
Це подлящик.
Плотва.
Сама натуральна.
Твої враження.
Нормально?
О, красава! <laughs> Ну все, Тарас сезон відкрив.
Всім доброго ранку, ніч була продуктивна. Зараз покажемо улов. Кавуся зранку.
Ребята, підписуйтесь на канал, ставте лайки, попереду буде багато чого цікавого.
Блін.
I won't wait any longer. Just feeling inside. I won't wait any longer.